Програма «Стежинка».
Привіт!
Привіт!
У нашому минулому випуску ми говорили про те, що важливо читати Біблію. Якщо не бачив, подивись.
І то, якщо ти дивишся це відео без підписки,
Ну, то й... Ну, підпишись.
У нас тут багато цікавого.
А ти молодець, ти вже підписався.
Лайк тобі. Ну, і нам можеш поставити.
Сьогодні ми хочемо перевірити, чи добре ми знаємо важливі місця із Біблії.
Гра буде саме про це.
Для розминки продовжіть вірш. Блаженні чисті серцем, бо ваші варіанти.
Люблять Христа.
Ми нещодавно це читали, бо е, позор. <laughs> Я не пам'ятаю.
Можна погуглити.
Помилованы будете. Не знаю.
Спасенні будуть, не знаю.
А є варіанти відповідей?
Я не придумала нічого розумного.
Блаженні чи- чисті серцем, бо...
Вони дивляться наш канал. Да?
А ось правильний варіант. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога.
Програма «Стежинка».
У нас буде шість віршів, розділені на дві частини і перемішані.
За хвилину потрібно їх правильно з'єднати.
Все стихи соединить за одну минуту. Готові? Так.
Час пішов.
Ань, давай вместе.
Так. Сейчас.
Це так, так? Ні про що не турбуйтеся, бо він піклується про вас.
Бо ж син людський прийшов, щоб розпасти те, що було загублене.
Ну, давай.
Я є шлях, істина і життя. Ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. Ось. Дивись, Божий син прийшов, бо він піклується про, ва- про вас.
Всі ваші клопоти покладіть на нього.
А що це таке клопоти?
Що, п'ять залишилось? Що?
А, я
Ні.
Що? Так просто наугад поставимо і все.
А ось як потрібно було з'єднати.
Ну, це дуже сложно. Ем...
Ми не встигли. Ми не встигли ці два. Ну, оце не встигли.
Щось правильно взагалі?
Ну, я думала, вона взагалі не буде правильно. Ні, ну буде правильно.
Чого це? Тут все сходиться, крім...
Але десь цього, але це правильно.
Ну, тут очень логічно. Ні про що не, ні, ні про що не турбуйтеся, бо він піклується про вас.
Папа буде нами гордиться.
Усе допомагає на добро. Я цей вірш знаю. О, як я могла його і забути, любо ми його вчили.
Дуже важко було зосередитися, коли тільки одна хвилина є і треба це встигнути. А так, коли
Да, а спочатку треба текстом познайомитися, потім це все.
Я не знав цей вірш, всі ваші клопоти поклади, покладіть на нього, бо він піклується про вас. Мені він дуже сподобався.
Біблію треба частіше читати. Хоча ми її читаємо кожен вечір, але все одно важко запам'ятовувати.
Рам, стежинка.
Ці вірші нас дуже тішать.
Вони показують Божу любов до нас, нагадують нам про надію.
Добре їх знати на пам'ять.
Поділись у коментарях, які вірші з Біблії підбадьорюють особисто тебе.
А поки на цьому все. Бувайте!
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 Бувайте! Давайте перезнімемо.